Вітаю вас, пані Ліза. Я прийшла на стенд до виробника Леля, і Ліза є тою главною ідейною дівчиною, котра задумала, придумала, створила бренд Леля. І сьогодні на стенді багато новинок. Я хочу, щоб ви розповіли нам про те, що є на виставці у вас.
Всіх вітаю! Я Ліза, власниця компанії Леля. В цьому сезоні ми до виставки підготували дуже багато різних новинок. Ось вони за мною зараз розташовані.
Тобто в цьому куточку якраз от новиночки, да?
Ну, так, здебільшого так, і трішки ми виставили на стіл. Наприклад, оця новинка надихнула нас на створення прекрасної фотозони, на якій ви можете сфотографуватися.
Я по...
Ця новиночка є нашим, скажімо так, головним символом цієї виставки. Ось так виглядає набірчик. Дуже класні осінні кольори.
Ух ти! У вас основа оригінальна навіть така. Я думала, це просто хтось вишив на основі
Так. Ні, ні, відшиви представлені з тими матеріалами, які використовуються в наборах.
на тих на...
Йде лінда. Всі наші набори в собі мають рівномірну основу або льон. От, і ниточки ді ем сі, такі гарні осінні кольори. От, тому ми дуже раді, і такий дизайн, знаєте, на наш погляд, не дуже, не дуже розповсюджений, скажімо так.
Так, тому що такий осінній смачний пейзаж такий.
Так, так, намагались, щоб не дуже було е, зовсім помаранчево, як зазвичай з осінню асоціюється, і трішки таких яскравих барв додати.
Угу, цікаво.
От, е, також е, ось це наша новиночка дуже прекрасна, гарбузи, да.
І ще гарбузики.
Теж намагались використати не зовсім такі е, як стандартні так, кольори, хотіли щось цікаве.
Стандартні. Ну да, стандартні кольори, да, гарбузові, ось, наприклад, да?
Так, так, хотілося чогось цікавого додати. От, тому теж такий, він теж у нас йде на рівномірній основі на лінді, такий вінтажній. От, ну і хід нашого осіннього сезону – це цибулі.
Цибулі, прекрасні цибулі.
Так, вони вишиваються вже на льоні, це Белфаст, великий відріз, майже п'ятдесят на п'ятдесят і дуже-дуже багато ниточок ді ем сі.
Ого!
Так, тут йде п'ять моточків, п'ять, так, п'ять моточків ді ем сі повних і така гарна-гарна осіння косичка.
Вражає.
<laughs> Так, да.
Дуже гарна. Така товста коса, я би сказала.
Для е, тих, хто дуже любить квіти, є прекрасні калачики у нас або герань.
Ага, герань, да, калачики.
Так, теж ось такий набор, і тут просто мега коса. Це сама товста, дуже-дуже багато.
Ого, а скільки ж там ниток?
Просто неймовірна кількість.
Три планшетки.
Ні, тут чотири планшеточки, так.
Чотири планшетки, ого.
І такі соковиті для підняття настрою в зимові вечори буде прекрасно.
Ви комплектуєте набори Белфастом?
Так, це Белфаст. В цьому, от в цих двох Белфаст іде.
Угу.
Так.
Гарна збірка.
Ну і тканинка у нас, як завжди, оверлочена, голочка.
А приклад про схеми електронні. З чим ви працюєте?
Е, наразі ми перейшли на Фантастіч.
Угу.
Е, всередині є кю ар-код, при скачуванні якого, тобто через саму програму ви його скачуєте, у вас з'являється наша схемка прямо всередині. Е, він єдиноразового використання, тобто ви його один раз скачали, і у всіх ваших гаджетах, де є ва-, програма Фантастіч, схема з'являється. То на кожен окремий гаджет не треба його скачувати.
Завантажувати. Так, паперова схема є?
Так. Так, звичайно, паперову схему ми вкладаємо, ключ, все є. Якщо у вас виникають будь-які питання або труднощі з будь-чим, навіть якщо буває таке, так як ми збираємо вручну, дівчата збирають, людський фактор присущ, і може бути помилка з кольором або менше ниточок. Якщо вам не вистачає ниток, ви можете нам написати, ми за свій рахунок завжди відправляємо.
Тобто звертайтеся з любими запитаннями до виробника.
Так, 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 звичайно.
А отам позаду тебе, дивлюсь, Ліза, є соняхи. Що це таке? Це я не пам'ятаю цього.
Це теж новинка наша осіння.
А ти про неї мовчиш.
А, <laughs> так, це наша новиночка.
<laughs> А ти про неї мовчиш.
Ми вирішили спробувати випустити ще одну маленьку схему. У нас є бідончики, так. У нас є бідончики, а це соняхи. Це теж, скажімо так, хід цієї виставки. От, багато, да, багато кому він подобається.
Дуже гарно. От, до речі, взагалі дуже.
І хто хоче спробувати, наприклад, і не вишивав ще наші набори, то дуже раджу.
А який тут каунт?
Це Брітні двадцять вісім каунт. Так.
А, дуже такий гарний каунт для початківців, тим паче взагалі спробувати.
Так, так. Да, все також ниточки, також на Фантастіч є код.
От, а дуже гарна гама. Я дивлюся на гарбузиках і на а, цих, якщо от їх парно вишити, потримай, будь ласка, гарбузи поряд з цим.
Угу.
Ой, погляньте, це може бути дуже гарна композиція для, спочатку для серпня і далі для вересня.
Композиція така, да? Так. Або ще можна, от як ми повішали, вишити. Це е, в нас набір Полтава називається.
Полтава? Ух ти!
Так, це е, кафе е, в місті Полтава, дуже е, популярне там. От, я сама люблю <laughs> інколи, коли туди приїжджаю сходити.
Ага.
Там дуже смачна випічка.
А кафе так і називається?
<laughs> Реклама кафе одразу.
Реклама кафе називається «Фотограф»?
Називається, кафе називається «Фотограф», бо раніше там була фотостудія.
Як символічно.
І воно отак от і виглядає. Так, так.
Дуже символічно, дійсно.
І в них в інстаграмі навіть є фото, де у них отак от соняхи стоять. Да.
А і котик, погляньте, там же є головний герой цього...
Звичайно, Маруся. <laughs>
Головний герой, там є котик. Всім шанувальникам, <laughs> всім шанувальникам котика можна вишити такого гарного дизайну.
Не, не безлюдна вулиця.
І набір виглядає з назвою Полтава.
Ну,
Покажіть, будь ласка, набір.
так, ось так виглядає набір. Тут також іде Брітні.
Угу. Угу. Тобто, не сумнівайтеся, Полтава потрібна всім, навіть якщо вони з Полтави.
<laughs> Так.
<laughs>
А і буде привідом з'їздити в Полтаву, щоб зняти там фото відшива.
О, а до речі, дивіться, якщо у Львов їздять, фотографують картинки зі Львова, то в Полтаву теж так треба з'їздити.
Так, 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 звичайно.
Чудова ідея.
Так, звичайно. Ну і тут так само комплектація йде, як завжди у нас.
Угу.
Так.
Тканинка і ниточки.
А я дивлюся, є от все, навіть всі дизайни, котрі були раніше, вони всі є у вас на стенді, все одно ви їх збираєте, продаєте, нічого не знято з виробництва.
Так, так, ні, ні. Всі наші набори на даний момент, всі вони є е, у нас в наявності. Завжди на нашому сайті ви можете замовити, вони завжди є в наявності. Так само можна замовити через Інстаграм, написавши нам.
От ваші дизайни, ви розробляєте, вони такі різноманітні. А як ви придумуєте ідеї? Хто у вас головний ідеолог? Що, що робити? Що, що планувати?
Ну, е, е, бувають моменти, коли дизайнери щось пропонують, наприклад, там подають якусь ідею. Зазвичай я просто надихаюсь, дивлячись якісь відео, тим, як люди мандрують десь по різним країнам, тобто так, або в мене була вже колись ідея, або е, ну, якась, да, і я звертаюсь до художника, і він відмальовує мені під замовлення, так, так, під замовлення відмальовую картинку.
Угу. А, по твої, по твоєму замовленню, що б ти хотіла? Я оце дивлюся, і хто тебе, хто тебе надихнув створити оцю бібліотеку? Розкажи, будь ласка.
Це, е, так, це книжковий магазин.
Оцю книгарню, чи що це таке?
Я надихнулась просто переглядаючи е, різні картинки в Інстаграм.
А. О, тобто Інстаграм надихає не лише ті, хто вишиває, а й ті, хто створює.
От. Надихав. Так, так. Бо є дівчата, які фотографують дуже гарно, роблять фотографії дуже гарні, коли мандрують. І от я десь побачила якусь книгарню і думаю, точно, нас дуже люблять читати. <laughs> Так, і я думаю, книг...
Да, до речі, да, всі читають, і вишивальниці інколи переключаються на читання сто відсотків.
Так, книгарня, книгарня має бути у кожної вишивальниці.
Щось так дуже сяє. Що це сяє там? Що це виблискує?
Тут використовуються ниточки е, етуаль.
А?
Всі, тут шість кольорів.
Тобто це не якийсь кренік, вишукувати нічого специфічного не треба.
Ні-ні-ні, це етуаль, тут повністю все ді ем сі. Так. Вони використовуються в хрестиках, на кульках, книжках, на квіточках трішки, і так само викладною ниточкою ми зробили такі гірлянди. Ви, звісно, можете використати будь-який колір, не обов'язково жовтий.
Цікаво. А навіть ще й бісером можна пришити, якщо хтось хоче погратися
Можна і бісер викладати. Ми завжди в своїх е, дизайнах намагаємося залишити трішечки, скажімо так, е, місця для вашої творчості, так, щоб ви додавали щось від себе.
в місці.
Ми навпаки завжди тільки радіємо цьому.
Ну да. Угу.
Дівчата інколи заміняють основи, також якийсь інший колір обирають, додають бісер, додають кренік. Тобто, ну, фантазують як можуть, скажімо так.
Добре. Цікаво.
І, до речі, цей дизайн один із хітів на цій виставці, так, у нас.
Ух ти! Новинка вже стала хітом.
Так, дуже він популярний. Ми навіть вчора дівчата навіть докомплектовували набори, бо не вистачає, не вистачає.
Це прекрасно, коли є такі прямо одразу раз, і як вистрілило щось таке, да, ідеально.
Так, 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 ми теж дуже радіємо, що цінується, скажімо так, наша фантазія.
Може, ну, прекрасно.
І також є хітом ось цей набір.
Це.
Це старий наш дизайн, але він є хітом.
Угу.
Тобто його постійно його запитують і ви його дозбируєте?
Так, його, у нас розібрали його вчора зранку вже весь, і теж півдня потім хотіли, хотіли придбати, але, на жаль, вже не було. То також ми докомплектовували, так, та докомплектовували, сьогодні він вже є на нашому стенді.
То ви вночі працювали? А? Так, приходьте, дівчата, пишіть, якщо ви там ще хочете.
Ну і це також наш хіт ще з минулої зими. Велосипед, ми от його так гарно оформили. Тут дуже цікавий елемент є, тут є бантик отакий об'ємний, він також йде в наборі.
Угу. А, стрічка йде, да?
Так, ні, він вже готовий. Ми самі руцями так, а, так, крутимо, щоб вже дівчата мали можливість просто взяти його і пришити.
О, то ви прямо облегшили завдання всім. А ім'я тої, хто крутить, там записано? <laughs>
Так, це я, це я, його кручу я.
Так, погляньте, у вас є просто від власниці цього бренду є одразу скручений бантик.
Так, бантик є дуже, і тут е, використовується ниточка кремік і бісер е, тохо.
Прекрасно.
Так, це ж наша фотозона прекрасна.
Так, а
Ми також в минулому році робили фотозону з такими прикольними. У нас були пугала, сіно. А в цьому році ми дуже довго думали, що б таке цікаве придумати, щоб вас порадувати. <laughs> От.
угу.
І я ж кажу, нас дуже надихнув ось цей наш дизайн. Дивлячись на нього, скажімо так, так, вирішили, що чому б не зробити, скажімо так, таку фотозону, і це дуже прикольно.
Поєднали, поєднали ідеї.
Так що всі, хто приходять і мають бажання, можуть сфотографуватись прямо з цим набором на цій фотозоні нашій.
Сідай.
Ось так гарно вона виглядає зі мною.
Ой.
<laughs>
Пані Ліза, ви виглядаєте розкішно з цією картиною в цій фотозоні.
Так, ось така краса.
І зверніть увагу, що у Лелі завжди є фотозона. Ви можете прийти і залишити собі фотографію на спогад саме на стенді Леля.
Так, дякую.
Дякую вам.